Слава Господу! Як гарно бачити, що стільки молоді прийшло на це місце зустрітися з Господом. Ви щасливі. Юність – це можна його прирівняти до того фундаменту в будові. Який фундамент, такий буде дім. Як провели юність, так у вас в житті ви будете бачити такі благословіння. І нам довелося бути в одній церкві, де єпископ після зібрання запросив зайти в братерську кімнату. Закликали ще одного брата і попросили помолитися за нього. Цей брат переживав дуже великі утиски ворожі. Ми цього не знали. Коли ми стали на молитву, і Дух Святий сказав: так як ти в юності не благоговів перед Господом, так як ти легковажив цим гріхом, тепер в старості цей гріх тебе наздогнав, і він тебе мучить. І той брат почав сильно плакати. Каже, я не сплю ночами, я не маю звільнення, а в юності я насміхався, коли брати мені казали, не роби так. Але я хочу поділитися таким коротеньким свідоцтвом, яке сталося зі мною декілька років назад. Одного ранку я встала, почала молитися, і Дух Святий мені каже, поїдь в таку-то церкву, Рівненська область, Рокитнівський район. І настільки настойчиво поїдь у ту церкву. Я кажу до свого чоловіка, туди незручно їхати поїздом, це треба цілий день їхати. Туди незручно їхати маршрутками. Кажу, ти мене привези на заправку, там є тіри, ти домовся з шофером, посади мене на машину попутну, і я поїду. Ну і так ми на тому згодилися. Чоловік мене привіз, посадив. Попався мені дуже такий водій із Сум, добрий такий молодий хлопчина. Я така була рада, я йому засвідчила, подарила Євангеліє. Побула я в тій церкві, там було молитовне служіння, там Господь зробив свою роботу. І я така рада, поверталась назад. І сестри там машиною кажуть, ми тебе довеземо до Сарн, а там ти поїдеш на Ковель. Я кажу, я знову так само поїду попутками. Ну нас так Бог благословив. Вони привезли мене в Сарни на кільце. І стояли два поліцаї. Я підійшла, попросила, зупиніть мені машину на Ковель. Це вже був вечір, вже було темно. Вони мені зупинили машину. І я така рада, я така щаслива, я така задоволена тим, що мені так добре, мене так Бог благословив. І я сідаю в машину, але він так проїхав далі.
Коли я сіла в цю машину, цей водій вийшов і вийняв ручки з дверей. Було темно. І він так включив світло у салоні в машині і каже: а ну дай я на тебе гляну, віруюча, да? От тепер побачимо, як твій Бог за тебе заступиться. І в тому авті була така ощутима демонічна сила. Він почав їхати, переді мною стояв комп'ютер, і він включив страшний фільм, вульгарний, про вбивство. І він дав стільки звуку в тому фільмі. І він настільки почав злитися і говорити такі страшні нецензурні слова. Але сидушка була под... окрема. Тобто я не, не близько біля нього сиділа, так трошки далі. І коли там є міст такий, коли виїжджаєш із Сарн, коли він піднімався на той міст, він страшенно почав давити на газ. Потім він сильно став з'їжджати, тормозити. З ним почали робитися неадекватні речі. Коли ми проїхали від Сарн кілометрів з десять, і один поворот в ліс, і він починає завертати, але тормозить, щось йому не дає, їде далі. І він страшні речі почав говорити, помимо того, що було в цьому комп'ютері, який був фільм. Я вже побачила, куди я попала. І він весь час повторяє, от зараз тепер побачимо, як твій Бог за тебе заступиться. Знай, ні одна, яку я тут садив, від мене просто так не ушла. Знаєте, в розумі було багато думок, але першою в мене була думка така: Господь, згадай мою юність. Господь, що я таке в житті зробила, який гріх, що ти мене сьогодні попустиш цьому чоловікові на істязання? І я почала голосно молитися духом. Він не чув, бо це були такі звуки в тому авті. Друзі, це була така жуть, яку словами передати не можна. І я почала молитися духом. І чим більше я молюсь духом, тим більше він кричить. І він дуже різко натискає то на газ, то на тормоз. І ми під'їжджаємо до одного місця, і в мене такий тихий голос Духа Святого. Скажи йому зараз про цей випадок. І так, як то йому хтось сказав, він скрутив, уменшив звук А там ми доїхали до такого місця, коли з чоловіком їхали, а у мене чоловік має такий характер всіх підбирати на дорозі, як їде. Це була ніч, і лежав чоловік, ми думали, він мертвий, але він був живий, він був п'яний. Ми його забрали, шукали село, звідки він, знайшли. І коли ми туди під'їжджаємо, я йому кажу, отут лежав чоловік. І мій чоловік зупинився, забрав його. І коли я це розказую, Дух Святий мені так диктує, ти себе веди так, як ніби нічого не проісходить. Не реагуй на це. Проїжджаємо ми ще трохи. Знов подібний був випадок, де чоловік без мене їхав, теж такого підібрав. І він декілька разів старається повернути в ліс, але йому щось не дає. Коли ми проїхали ще трохи, і просто Дух Святий мені тихенько в серці говорить, а зараз скажи за Руслана. Руслан – це був чоловік, якого колись, хлопець, вірніше, якого колись мій чоловік привіз додому, подзвонив, мамочка, я гостя везу. І цей гость у нас був у гостях майже чотири роки. Він мав одинадцять судимостей. І коли я назвала його прізвище, то цей чоловік, який їхав, який мене віз, він почав потрошку зупинятися. І повернувся до мене і каже, то це ви ті люди, які його приютили. Я багато про вас чув, я з ним разом в тюрмі сидів. Ви знаєте, як добре прожити чисто життя, чисто провести юність. Коли ти в житті попадеш у трудну ситуацію, щоб ти міг сказати, Господь, згадай, як я провів свою юність. Я ходив перед тобою. Знаєте, остаток, залишок нашої дороги до Ковеля, то була дуже щира бесіда. І він мені почав казати, він зразу виключив той фільм, він вибачився переді мною, і він почав мені казати, скажіть мені все, що ви маєте мені сказати. Я не обіжуся, кажіть мені все, вибачте, що ви попали в таку ситуацію. Ви знаєте, він мене привіз до, на вокзал, я навіть не сказала, де я живу, він мене привіз на вокзал, чоловік виїхав, забрав мене. Він дуже чемно вийшов, забрав мою сумку, подав мені руку. І ще раз, вибачте мені, але моліться за мене. Знаєте, друзі, коли приходить в житті такий момент, що тобі ніхто не поможе, Один тільки Господь. І коли ти скажеш: Господи, згадай мою юність, згадай, що я ходив перед тобою. В той момент не спить і не дремле хранящий Ізраїля, слава йому. В той момент з іскренним він поступає іскрено. Він ніколи тебе не віддасть під ноги ворогу. Будь щирим перед ним. Проведи свою юність чисто. Коли вже ми мали сім'ю, і в нас мала народитися дитина, і сказали, що ця дитина народиться інвалід, у нас з чоловіком була молитва: Господь, згадай нашу юність. Дитина народилася здорова, слава Господу. Але в нас нічого не було. У нас були тільки молитовні слова. Господь, згадай мою юність. Ми нічого не могли більш сказати. Яке велике блаженство мати відвагу сказати: Господь, згадай мою юність. Згадай дороги, по яких я ходив, я ходила. І він згадає. Перед ним на пам'ять це прийде обов'язково. Нехай Господь вас обільно благословить. Моє побажання сьогодні для вас – прожити свою юність і своє життя так, щоб ви мали дерзновіння сказати: згадай, Господи, і почуй мене. Слава Господу!